Доброго вечора, Україно, доброго дня, Америко.
тридцять пять тысяч долларов. Ну, нормально.
Так, я буду повідомляти найсвіжіші новини із полів саміту НАТО тут у Вашингтоні, який триває останні кілька днів і ще триватиме сьогодні і завтра. Якщо говорити про найсвіжіші новини, які трапилися буквально от щойно, то на саміт НАТО сюди, де все буде відбуватися, де всі будуть відбуватися зустрічі, приїхав президент Сполучених Штатів Джо Байден, де він разом із генсекретарем НАТО Єнсом Столтенбергом провели такий opening remarks. Тобто вони вітали всіх делегацій, делегатів із всіх, із всіх представників країн НАТО тут на, на, на полях цього саміту. І дуже важливо таке, те, що я звернула увагу, це буквально було кілька хвилин перед моїм включенням, коли віталися так рукостисканням світові лідери, то дуже така мила і тепла зустріч була саме у президента Франції Еммануеля Макрона із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Вони навіть трішки приобнялися, тоді, коли всі інші просто стали на спільну, на спільне фото, то в них така була дуже тепла і дуже е, така тепла зустріч, те, що я побачила з екрану, е, з місця, де я знаходжуся. Якщо говорити ще, е, що повідомляють американські ЗМІ, то, до прикладу, із пулу президента Америки журналісти повідомили про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден буде мати на полях саміту тут низку зустрічей із різними світовими лідерами, і це будуть зустрічі високого рангу, і це буде такий важкий і плідний день для президента Джо Байдена. Якщо говорити про українського президента, який також працює тут у Вашингтоні, і українська делегація також працює тут у Вашингтоні, то сьогодні зранку я мала нагоду бути присутньою на двосторонніх зустрічах президента України із делегаціями різних країн, а це, зокрема, відбулися двосторонні зустрічі із прем'єр-міністром Королівства Нідерландів Діком Скофом. Також відбулася зустріч із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Це була така довга зустріч, і Офіс президента повідомив про те, що обговорили і питання формули миру президента Володимира Зеленського, обговорили також і питання на полі бою. Президент України поділився останніми новинами із канцлером Німеччини Олафом Шольцом. І, окрім того, обговорили, звісно ж, додаткові системи П П О, які Україна отримає і від Німеччини, і від Сполучених Штатів, і від інших країн, які це, власне, ці новини, які стали відомі вчора при відкритті саміту НАТО взагалі. І ще така третя була зустріч, це була перша зустріч президента України, перепрошую, президента України Володимира Зеленського із прем'єр-міністром Великої Британії. Це була перша їхня взагалі зустріч після виборів. І Кір Стармер, перше, що він зробив, це прем'єр-міністр Великої Британії новообраний, перше, що він зробив на зустрічі з президентом, він висловив свої співчуття щодо трагедії, яка сталася вчора, маю на увазі про російське бомбардування дитячої лікарні в Києві Охматдит. Перше, що він сказав, це він висловив свої співчуття щодо того, що відбувалося та що відбувалося там. Якщо ще говорити про те, що тут відбувається, саме де я знаходжуся, тут у місці, де в приміщенні, так, відбувається дуже ще така важлива історія, як публічний форум, де відбуваються публічні дискусії, і світові лідери мають можливість дискутувати на пита... щодо питань безпеки, щодо питань світової безпеки, щодо питань України. І те, на що я звернула увагу, наприклад, тут, то дуже м- всі світові лідери говорять про Україну. Не буває, немає, до прикладу, кілька, кілька хвилин тому виступав лідер, президент Польщі Анджей Дуда, який теж у своїй промові, поки я готувалася до включення, я почула слово «Україна» разів, не знаю, зо п'ять. Це, це те, що я встигла порахувати, можливо, там було більше, можливо, було менше, це те, що я встигла зафіксувати. Якщо ще також говорити про ось цей НАТО публічний форум, який зараз відбувається тут, то сьогодні зранку там, звісно, виступив Єнс Столтенберг, генсек НАТО, та Ентоні Блінкен, генеральний секретар Сполучених Штатів. І саме Ентоні Блінкен звернув увагу і сказав про літаки еф шістнадцять, які вже будуть в небі України, так як він сказав, цього літа. І важливо тут зазначити, що і президент України Володимир Зеленський у своєму, власне, і зверненні сьогодні зранку, і зверненні до американців і до українців зазначив, що він дякує всім під час зустрічі, дякує делегаціям саме за літаки еф шістнадцять, і українська делегація буде працювати саме в цьому питанні постачання літаків еф шістнадцять більше і далі. Тому що президент України Володимир Зеленський зазначив, що Україна потребує більше цих літаків. Якщо ще також говорити про поле Public Forum, того, який відбувається, то Єнс Столтенберг теж сьогодні поговорив про вступ України до НАТО, про шлях України до НАТО, про ось цей місток, про який тут ведеться мова. Пропоную послухати, що сказав Єнс Столтенберг на полях публічного форуму.
All allies agree um,
Усі союзники погоджуються, що Україна стане членом НАТО, але поки що рано говорити, коли саме це станеться. Я можу сказати, що ми разом з Україною все ближче і ближче до членства в НАТО і робимо це конкретними діями.
closer and closer to NATO membership, and we do that by concrete Actions.
Важливо також ще зазначити, що е, буквально за кілька хвилин буде відбуватися е, ще такі opening remarks, де будуть е, делегації різних країн вітати один одного е, на полях цього саміту. Я буду працювати тут, буду повідомляти, звісно ж, всі новини, які відбуваються тут. Е, зазначу, що е, буде е, велика прес-конференція Єнса Столтенберга, власне, сьогодні. Вона анонсована за вашингтонським часом о чотири тридцять по обіді. В Україні це буде пізня ніч, але пропоную слідкувати і дивитися, тому що, знову ж таки, як я вже нагадую, тут на полях саміту всі делегації говорять про Україну і всі наголошують про важливість України взагалі у світовій безпеці. Якщо говорити ще так трішки анонсувати, що відбувається і що відбуватиметься завтра, то завтра якраз буде велика панель за участі і президента України, і делегації із України, де всі будуть обговорювати питання України і НАТО. І це буде така велика панель. Тут ще хотіла би зазначити, що у Вашингтоні перша леді проводить окремо низку зустрічей, низку панелей, і зараз вона має великий форум, який присвячений освіті і який відбувається, власне, теж у Вашингтоні. Президент України, знаю, поїхав далі на зустрічі. Я працюю далі тут на полях саміту. Всі найсвіжіші новини буду повідомляти вас, глядачів, на всіх платформах Новини Лайв. Закликаю всіх дивитися ефі-, етери Новини Лайв, підписуватися на всі соціальні мережі Новини Лайв, і ми будемо повідомляти найшвидше і найоперативніше всі новини з Вашингтону і саміту Вашингтонського, зокрема. Уляна Бойчук для Новини Лайв.